Всім привіт! Вирішив перевірити а, осмій самих перших, які я випускав швагра. А це було двадцять шостого, якщо я не помиляюся, березня. Так. І я якраз ці дерева вам показував. Відповідно, що відбулося? Абрикос вже перецвів, персик теж вже перецвів. Оце тільки вишня вже доцвітає. Навіть є вже маленькі. О, бачите, як вони? Є маленькі вже абрикосики. Все файно. Тобто, фактично пройшло двадцять п'ять днів, майже місяць. Абрикоси є, все прекрасно. Бачите, погана камера трішки знімає, тому перепрошую за якість. Як на мене, непогано. Йдемо дивитися, що з осміями всередині. Теоретично вже мали би вони завершити відкладати свої а, личинки. Перевіримо зараз. Отже, пройшло двадцять п'ять днів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в принципі практично все запаковано. Ну, одна, дві, три, ну, три, четверта, щось там дозапаковується. Ну, таке собі, да. То, в принципі, результат дуже хороший. Тут, з цієї сторони теж, да, ну тут трошечки, але ще вони працюють. Тобто, двадцять п'ять днів, а, двадцять п'ять днів. І, в принципі, вже залишились ті, що саме пізніше повилуплювались. Ну і вони ці дирки всі позабивають. От те, що я казав в попередніх відео, до тридцяти днів. Це, в принципі, той період, коли нормально для осмій потрібно час, щоб забити всі трубки. Досить гарно попрацювали. Доволі така важкенька в'язочка. От ще деякі допрацьовують. Ну, супер, що я можу сказати. Результатом задоволений. А, в принципі, я осмій цьогоріч випустив тут набагато менше, ніж минулого року, практично в три рази менше. А результат той самий. Ну, просто тоді вдосталь було, тому випускав побільше, вони щоб тут ще поселялися в інших комірчинах. Ось. Тут, ви пам'ятаєте, теж був рух, рій, вже зовсім мало, де-не-де тільки деякі осмії літають. Тобто, те, що казав, повторюсь, до тридцяти днів це той період, коли вони активно працюють над за забиванням трубочок, запиленням дерев і все. Тому треба вгадувати, дивитися за цвітом, перед розпусканням випускати. І ви бачите, з того часу пройшло двадцять п'ять днів, вже зелені плоди на абрикосах. Відповідно, вишня, яблуня зараз цвіте. От у цей період Досить саме оптимальний для того, щоб їх випускати. Не дивитися по числах, бо ми не знаємо на слідуючий рік, коли випускати, чи в березні, чи в квітні, все буде залежати від того, як поведе себе цвіт на дереві. От, власне, від цього і відштовхуюсь. А, а так, результатом, повторюсь, дуже задоволений. А, забиті трубочки практично всі. Вони їх доб'ють до останнього. Тобто, я думаю, ще п'ять днів, і, в принципі, тут вже вони літати не будуть в цих обмотках. Заберу їх трошки пізніше, за місяць часу, і положу в спокійне місце, щоб вони там собі вже формувались бджілки. Тут трошки небезпечно їх лишати, бо можуть прибігти миші щурі, погризти їх. Тому, ну і воно таке в доступному місці. Тому я їх потім заберу. Ось. Ну, в принципі, сезон відбувся непогано, як на мене. двадцять п'ять днів, ну, тобто, рахуйте тридцять днів, і садок запилений досить файно. Всім гарного дня!